Всім привіт! Радий вас бачити. Сьогодні ми з вами візьмемося за одну з найважливіших і найпоширеніших тем в англійській мові – час Past Simple. Не хвилюйтеся, я покажу вам, що це насправді зовсім не складно. Ну що, готові? Давайте починати.
Ось що нас сьогодні чекає. Спочатку ми з'ясуємо, що це взагалі за час такий – past simple. Потім, звісно, розберемося, як його правильно будувати. Далі поговоримо про те, коли саме його варто вживати. Потім трохи попрактикуємось, щоб закріпити матеріал, і наприкінці підіб'ємо підсумки. Все просто і по ділу.
Отже, почнемо з фундаменту. Розділ перший. Що таке Past Simple? Давайте розберемося, яка його основна місія в англійській мові.
Так, ось вам визначення на екрані. Past Simple нам потрібен, щоб говорити про дію, яка вже повністю завершилась у якийсь конкретний момент у минулому. Тут є два ключових моменти, які треба запам'ятати. Дія завершена і час конкретний. Тобто щось почалося і закінчилося, і ми знаємо коли.
І ось вам суперпростий приклад, щоб усе стало на свої місця. I saw a movie yesterday. Я подивився фільм вчора. Дія «подивився», вона вже завершена, правда? А коли саме? Вчора. Yesterday. Це і є наш конкретний час у минулому. Все, пазл склався.
Добре, з тим, що це таке, ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Як це все правильно побудувати? Розглянемо цеглинки, з яких складається цей час.
В англійській мові всі дієслова, коли йдеться про минулий час, діляться на два табори. Перший – це правильні дієслова, або regular verbs. З ними все дуже легко. Просто беремо дієслово і додаємо закінчення ed. Наприклад, walk стає walked. А от другий табір – це irregular verbs, неправильні дієслова. І тут, друзі, є один нюанс. Вони не підкоряються правилам і мають свої унікальні форми. Go перетворюється на went, а see – на saw. Їх потрібно просто запам'ятати.
А тепер увага! Це, мабуть, найважливіше правило, де роблять найбільше помилок. Коли ми хочемо щось запитати або заперечити в past simple, нам на допомогу приходить чарівне слово did. Ми використовуємо або did для питань, або didn't для заперечень. І найголовніше, після них основне дієслово повертається у свою початкову, так би мовити, голу форму, без усяких E D чи інших змін. Це супер важливо.
А тепер подивіться, як ця магія працює. Ось звичайне стверджувальне речення. You called Debbie. Тут все стандартно, дієслово з E D. Тепер робимо з нього питання. Did you call Debbie? Бачите, з'явився did, і наше called одразу перетворилося назад на call. Те ж саме і в запереченні. You did not call Debbie. Знову did забрав на себе минулий час. Все просто, правда?
Окей, з правилами ми розібрались. Але ж мова – це не просто суха граматика. Треба чітко розуміти, в яких життєвих ситуаціях цей час нам знадобиться. Давайте розглянемо найпоширеніші випадки.
І так, випадок номер один. Найочевидніший.
Це, так би мовити, головна робота past simple. Ми використовуємо його, коли говоримо про якусь одну окрему дію, яка почалася і повністю закінчилася в минулому.
Наприклад, минулого року я подорожував до Японії. Подорож відбулася, вона завершилася. Це просто факт з минулого. Все чітко і зрозуміло.
Добре, йдемо далі. Випадок номер два.
Уявіть, що ви розповідаєте історію. Past Simple для цього ідеальний інструмент. Він дозволяє нам перелічувати події одна за одною, створюючи такий собі ланцюжок дій.
Просто послухайте, як це звучить. Я закінчив роботу, пішов на пляж і знайшов гарне місце, щоб поплавати. Що було спочатку? Закінчив роботу. Потім пішов на пляж і врешті знайшов місце. Це послідовна розповідь про минулі події.
І останній, третій випадок на сьогодні.
Ми також можемо використовувати past simple, щоб показати, що якась дія тривала певний проміжок часу, але цей проміжок часу теж уже закінчився. Часто тут будуть такі фрази, як for five minutes або for two years.
Наприклад, ми розмовляли по телефону тридцять хвилин. Ключова фраза тут for thirty minutes. Вона показує тривалість, але сама розмова вже в минулому, вона не триває зараз.
Ну що ж, теорії було достатньо. Найкращий спосіб щось запам'ятати – це спробувати самому. Давайте трохи розімнемо мізки і перевіримо, як ви все зрозуміли. Готові?
Так, перше завдання. Нам потрібно заповнити пропуск. We blank space to cook dinner last night. Який з трьох варіантів сюди ідеально підходить? Даю вам буквально кілька секунд подумати.
І правильна відповідь, звичайно, didn't want. Чому? Бо це заперечення. А для заперечень у past simple ми використовуємо нашого помічника didn't і дієслово в його початковій формі.
Добре, давайте ще одне. Where are your keys? Тут у нас питання. Який варіант буде правильним? Подумайте.
І правильна відповідь – Did you find? Знову ж таки, наше золоте правило. В питанні з'являється did, а отже, основне дієслово повертається у свою базову форму, тобто find, а не found. Молодці!
Ви чудово впоралися. А тепер, щоб усе остаточно вклалося в голові, давайте швиденько пробіжимось по найголовнішому. Можете вважати це вашою маленькою шпаргалкою.
Отже, запам'ятовуємо чотири прості речі. Перше. Для правильних дієслів просто додаємо E D. Друге. Неправильні дієслова мають свої форми, які треба вивчити. Третє. У питаннях нам допомагає did, а дієслово залишається голим. І четверте, в запереченнях працює didn't з таким самим голим дієсловом. Це основа основ.
І наостанок маленьке завдання особисто для вас. Найкращий спосіб вивчити мову – це почати нею користуватися прямо зараз. Тому моє питання до вас. Що ви робили вчора? Спробуйте написати хоча б одне речення англійською мовою в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!